Ну, носики у нас всі манюсінькі, манюсінькі такі.
В Україні і на Волині, зокрема, розпочався Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, розповіла меддиректорка з неонатології Луцького клінічного пологового будинку Олена Курак.
Ну, я думала, що більше хлопчик такий активна.
Альона Антонюк вчора народила п'яту дитину – донечку вагою 3,5 кілограми. Усіх своїх дітей, каже жінка, годувала грудьми майже до двохрічного віку.
Було не завжди легко з грудним вигодовуванням. Була дитинка у нас, що з 6 перших місяців життя, то 4 місяці ми так воювали за грудне вигодовування, того що і тріщинки були, і молоко трошки пропадало, але нічого.
Як розповіла лікарка Олена Курак, у Луцькому пологовому будинку від початку року народилося 670 немовлят. Альона Рижко народила сина 5 днів тому. Сьогодні маму з немовлям виписують додому.
Це в мене вже третя дитина, то я маю досвід, то проблем якби так особо не було. Соски тріскалися, але помазати відповідним там кремом і нормально. Все загоюється і можна далі продовжувати годувати.
Треба не сосок тримати, а покласти пальчики на границю між коричневим і білим, стискуючи ареолу.
Грудне молоко дуже важливе в перші півроку життя малюка, розповіла педіатриня Олена Курак.
Грудне молоко насичене білками, жирами, вуглеводами. Воно сприяє нормалізації флори кишечника, тому що має біфідофактор. Воно має ферменти, які сприяє перетравленню їжі.
З її слів, краще годувати дитину за вимогою, а грудне вигодовування продовжувати щонайменше до 2 років.
Ці дітки не мають проблем з щелепно-лицевим скелетом, і в них дуже гарно розвивається прикус. Ну і, звичайно, це діти менш алергетики, вони мають менше захворювань на астму і на ожиріння. Ну і не забуває маму, для мами це дуже важливо, це зменшує ризиків інсульту, ризиків цукрового діабету, ризиків онкозахворювань.
Маленькій Раді у серпні виповниться 3 роки, розповідає її мама Катерина Магнета. З її слів, грудне годування вони завершили, коли доньці було 2 роки і 7 місяців.
Я для себе вирішила, що буду дитину кормити до того часу, поки мені і їй буде комфортно. Після 2 років грудне вигодовування у нас, по суті, було тільки на сон або коли якийсь в неї стрес. Є, як би можна сказати, міф, що мамин організм страдає від того, що вона годує дитину груддю, але для мене це абсолютна гармонія.
Катерина розповідає, якщо виникала потреба, годувала донечку і в громадських місцях. Говорить, дослухалася лише до себе і дитини й переконана, донечка рідко хворіє саме завдяки тривалому грудному годуванню. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.